Слава Ісусу Христу! Жоден чоловік не відіграв важливішої ролі в житті Ісуса, ніж Йосип. Хоча Йосип не був біологічним батьком Ісуса, він усиновив його як свого сина. Йосип захищав його, забезпечував його, навчав і наставляв. Ми не часто чуємо про Йосипа, тому що в Євангеліях про нього відносно мало інформації. Вони містять лише кілька історій про нього, які стосуються часу народження Ісуса, і кілька згадок про Ісуса як сина Йосипа пізніше в Євангеліях. Євангеліє від Марка взагалі не згадує про нього. Ми також не знайдемо нічого про нього в діяннях апостолів або в жодному з послань, тому ми повинні читати між рядків, щоб заповнити картину життя Йосипа, і в якійсь мірі ми повинні використовувати нашу уяву, щоб з'єднати ті шматочки інформації, які ми знаходимо в Євангеліях. Зробивши це, ми побачимо, що в новозавітніх розповідях про життя Йосипа є більше, ніж здається на перший погляд. Ісус повернувся до свого рідного міста Назарет, і дехто був ображений його вченням. Вони запитували, хіба він не син Теслі? Хіба його матір не звали Марія? Хіба Яків, Йосип, Симон і Юда не його брати? А його сестри, хіба вони не тут з нами? Звідки у цього чоловіка все це? Йосип, земний батько Ісуса, не названий, що ймовірно вказує на те, що на той час, коли Ісус продовжував своє служіння, Йосип помер. Тим не менш, згадується професія Йосипа. Він був теслею. Люди дивувалися Ісусу, і не в хорошому сенсі. Можна майже почути насмішкуватий тон, коли вони запитували, звідки у нього така мудрість? Звідки у нього сила творити чудеса? Хіба він не син Теслі? Згадка про професію його батька, здається, явно спрямована на дискредитацію Ісуса, кажучи, по суті, звідки у простого сина Теслі така мудрість і сила. В Євангелії від Марка, до речі, люди описують Ісуса не як сина Теслі, а як самого Теслю. Це говорить нам про те, що Ісус був навчений Йосипом, щоб наслідувати його ремесло. Цілком імовірно, що Ісус працював теслею, спочатку в майстерні свого батька, а потім самостійно, з дитинства і до свого хрещення у віці тридцяти років. Якщо Йосип був теслею, і в свою чергу Ісус також, давайте розглянемо, що це говорить нам про нього. Грецьке слово, що перекладається як тесля, tekton, це слово може означати різні речі, але, здається, найчастіше воно означало когось, хто працював з деревом. Оскільки в Галілеї, де Ісус виріс і провів більшу частину свого служіння, деревини не вистачало, більшість будинків там будували з каменю або з сирцевої цегли. Хоча tekton міг бути будівельником, у грецькій мові існувало інше слово для позначення каменярів. Хтось, хто працював з деревом, міг виготовляти двері та віконниці для будинку.
Але цілком імовірно, що більша частина роботи Тектона полягала у виготовленні меблів, скринь, столів, а також сільськогосподарських знарядь, інструментів і ярма для волів. У грецькій мові також було слово для майстрів-будівельників – архітектон, від якого походить слово архітектор. Архітектон був майстром-ремісником і зазвичай мав підлеглих, які працювали на нього. Але Йосип описаний у Матвія не як архітектон, майстер-будівельник, а лише як tekton. Що говорить нам про Бога те, що він обрав Йосипа, щоб служити земним батьком Ісуса і виховувати Ісуса, як свого власного сина? Чому Бог не вибрав священника, освіченого книжника чи юриста, лікаря чи, опі... лікаря чи успішного бізнесмена, або навіть архітектора? Чому він довірив цю роботу скромному Теслі? Ви, мабуть, пам'ятаєте чудову історію з книги Царств, в якій за тисячу років до народження Ісуса Бог послав Самуїла до Вифлеєму, щоб помазати одного з синів Єссея, який мав стати наступним царем Ізраїлю. Єссей привів найстаршого, найвищого, найсильнішого і найвродливішого зі своїх синів. І Самуїл подумав, це має бути саме він. Але Бог сказав, не цей. Єсей привів другого за віком сина. І знову Бог сказав, не цей. Так було з усіма синами, окрім одного. Нарешті, коли Бог відкинув усіх інших синів, Самуїл запитав, чи є в тебе ще син? Єссей відповів, що є ще один, його наймолодший син Давид, який пасе овець. Самуїл зажадав побачити Давида, і коли Давида привели, Бог сказав Самуїлу, це він. Господь не бачить так, як бачать смертні. Вони дивляться на зовнішність, а Господь дивиться на серце. Зрештою, обранцем став той, хто за зовнішнім виглядом найменш вражаючий із синів Єссея, наймолодший, найхудорлявіший. З Йосипом Бог продовжив цю закономірність, не згідно професії, а дивлячись на серце і вибравши малоймовірного героя для важливої місії виховання Месії.